На минулому тижні в Шостці зареєстрували групове захворювання на гостру кишкову інфекцію. Як повідомила під час апаратної наради Ірина Хаміцевич, 18 червня до медиків звернулися сім осіб, четверо з них діти. За 2 дні в місті зареєстрували ще два подібних випадки. Тоді до інфекційного відділення з отруєнням госпіталізували дорослих. Усіх хворих пов'язувала одна історія. Напередодні вони їли суші, замовлені в одному із закладів міста. Наразі фахівці з'ясовують, чи дійсно японська страва стала причиною отруєння.
Зараз проводиться комплекс заходів. Головним державним санітарним лікарем дано доручення Держпродспоживслужбі щодо перевірки цього підприємства. Всі хворі пов'язують своє захворювання з вживанням певного продукту, це суші, які вони придбали на одному з підприємств нашого громадського харчування нашого міста. Етіологічний фактор вже встановлено, це клебсієла, це умовно патогенний мікроорганізм. І зараз джерело, фактор передачі уточнюється і вивчається оцей зв'язок саме з певним підприємством цього продукту.
За 5 днів Держпродспоживслужба має отримати кінцеві результати досліджень, на підставі яких і зроблять остаточні висновки. З підприємством поки ж проводять роз'яснювальні роботи щодо недопущення порушення вимог санітарного законодавства. Міський голова назвав такий підхід до справи надто ліберальним. Він вимагає закрити заклад харчування, принаймні до встановлення обставин.
Чотири чоловіка попало з отравленням, їли всі суші. Зрозуміло, що треба шукати ці суші і закрити негайно. Відноситися до цього треба зовсім по-іншому, тим більше в умовах війни.
Містян же очільник громади закликає зважувати всі за і проти, замовляючи їжу у закладах громадського харчування. Сезон захворювань на гострі кишкові інфекції наразі у самому розпалі, а в умовах регулярного відключення світла неможливо прослідкувати, чи дотримуються кав'ярні та ресторани належних вимог, зберігаючи продукти, які швидко псуються.
Шановні, температура стала висока, інфекції навкруги достатньо. Звертайте увагу, лучше картошку звари, наїсться, чим от суші пішли всі. Зараз ми повинні розуміти, електроенергія відключається.